Всім доброго дня! Сьогодні в нас огляд житомирського фаркопа до автомобіля Dacia Lodgy. Що уявляє собою даний фаркоп? Значить, по центру в нас іде труба 40 на 60. Відповідно 40 на 60, толстостенна четверка стінка. По центру труби приварено два кронштейна по 8 мм. В кожному кронштейні додатковий отвір для кріплення страховочного цепа. На першому болту у нас подрозетник. Між цими двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований крюк. Яблучко стандартне 50 мм. В торець до труби в нас приварено по два кронштейна товщиною 8 мм. Зліва справа. Одна гайка в нас вже в трубі уварена, іншу ми будемо накидати. Таким чином ми кріпимо кронштейни по 8 мм. Лівий, правий. Лівий, правий для кріплення фаркопу на автомобіль. В кронштейнах, в лонжеронах автомобіля виробником вже передбачені штатні місця для кріплення фаркопа. Значить, з однієї сторони вони у нас закриті пробками, отвори під півдюймову втулку, з іншої сторони на 11 мм отвір, під 10 болт. Значить, болти проходять наскрізь через лонжерон. Для кріплення їх на лонжерон у нас, значить, от такі кронштейни. По ходу автомобіля лівий кронштейн, він такий великий, з таким вирізом. Зроблений для чого? То що з цієї сторони у нас там кріплення резинки глушника, великий кронштейн, його ніяк не обійти, через те цей бічний кронштейн фаркопа такий великий з таким величезним вирізом. Але він там нічому не заважає. По праву сторону, а звичайний такий кронштейн, він теж фігурний для того, щоб обійти поперечний лонжерон. Значить, для кріплення фаркопа на автомобіль бампер знімати і подрізати не потрібно. Розглянемо тепер фаркоп, який має вигляд з іншої сторони. Я розвернув фаркоп. Нагадую, що фаркоп в зібраному вигляді. При поставці він іде розібраний. Отакі в нас потужні кронштейни з восьмерки, фігурні. Значить, так вони кріпляться. Самі ці по 8 і тут по 8 мм. Відповідно, болти йдуть 12 на 35.
Кронштейни в нас проварені до труби з обох сторін. Ось цей додатковий виступ з отвором для кріплення страховочного цепа. Такий гіб пальця. Відповідно, так виглядає оцей великий кронштейн для того, щоб обійти кріплення глушника. Такий вигляд має з тильної сторони. Я розібрав даний фаркоп. Зрозуміло, що в зібраному вигляді ніхто його на машину не буде встановлювати. Він так іде з комплектом поставки. Оці два кронштейни, лівий і правий, так як я розказував, які вішаються на лонжерони. Значить, ці кронштейни в нас потужні. Товщина цих кронштейнів по 8 мм. Вони фігурні для того, щоб правильно ставати на автомобіль. Цією стороною вони кріпляться на лонжерони, а до цієї сторони в нас кріпиться центральна траверса. Значить, що йде ще в комплекті з даним фаркопом? У нас, значить, відповідно, йде вкладиш, два куска кабеля 2 і 3 жильний 0,75 квадрата, гумка, колпачок захисний на кульку. Крім того, вінтики і гаєчки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова, семиконтактна, стандартна, така, як правило, польського виробництва. Метізи. Оці метізи, що лежать, цими метізами ми кріпили наші бічні кронштейни. От сюди. Гайка одна у нас в трубі вже вварена, другу ми накидали. Значить, відповідно, що це за метізи? 4 шайбочки на 12, 2 гайки на 12, 4 болта 12 на 35, мінімум 8,8 твердості, гровера на 12. Далі в нас метізи, якими ми кріпимо наші оці бічні кронштейни на лонжерони автомобіля. Значить, у нас ідуть 4 гаєчки, 4 гаєчки 10 на 10, 4 гровера на 10 і 4 посилені шайби на 10 оцинковані.
Крім того, у нас ідуть в лонжерони болти 10 на 120, мінімум 8,8 твердості з розпорними втулками. Все по 4, також 4 шайби оцинковані на 12, посилені. В даних моделях автомобілів широченні лонжерони, ще навіть ширше, ніж у докера з еспресом. Значить, ці втулки ж по 77 мм. Відповідно, такі болти йдуть. Значить, ось як його потрібно, після того, як ви достали пробки з лонжерона і пробили наскрізь викруткою наклейку з іншої сторони, в ці великі отвори, півдюймову втулку, під півдюймову цю втулку, ви оцю конструкцію вставляєте. Болти повиходили з зворотньої сторони лонжерона, і на ці болти ми вішаємо ось на ці отвори наші кронштейни. Відповідно, коли болти повиходили, ми накидаємо після кронштейна 10-ту шайбу гровер гайку. Все це наживляємо, а потім затягуємо. Отакий у нас житомирський фаркоп до автомобіля Lodgy. Така комплектація. Які плюси даного фаркопа? Значить, всі кронштейни в нас потужні по 8 мм. В комплекті у нас кабель, розетка і всі необхідні метізи нормальної твердості. Крюк у нас кований, на двох болтах з'ємний. Для встановлення фаркопа на автомобіль підрізати і знімати бампер не потрібно. Фаркоп встановлюється на штатні місця. Рекомендую.